Традиційно під Новий рік у Запорізькому національному технічному університеті найкращим випускникам магістратури вручають дипломи. На цей раз свідоцтво про почесне звання найкращих отримували з рук не лише ректора Сергія Бєлікова, а й архієпіскопа Запорізького та Мелітопольського Луки та знаного мецената Олександра Богуслаєва. Останній, до слова, також вважає себе випускником машинки.
Александр Вячеславович Богуслаев, э, известнейший меценат, э, который э, через организацию «Запорожский вектор» поддерживает очень много инициатив, связанных с развитием нашего города. И в частности наша команда «Запорожский вектор», машинка З Н Т У, команда К В Н по результатам участия в сочинском фестивале завела право выступать в высшей лиге Украины. Это прекрасно.
К В К команда «Запорізький вектор» машинка З Н Т У Олександру Богуслаєву завдячує усіма своїми перемогами цього року, адже якби не підтримка мецената, навряд чи хлопці змогли б гідно представити Запоріжжя. Тому, аби засвідчити свою повагу, на початку вечора з нагоди вручення дипломів найкращим магістрам зробили сюрприз для благодійника.
Александру Вячеславовичу привезли, конечно же, олимпийского медведя огромного, потому что Сочи сейчас живет Олимпиадой. Но также живет и КВНом, поэтому мы привезли личную благодарность от Александра Васильевича за поддержку запорожского КВН, ну и, собственно, за нашу команду «Запорожский вектор», машинка З Н Т У.
Едуард Рибалевський, що також став найкращим магістром З Н Т У у дві тисячі тринадцятому році, переконує, йому надзвичайно приємно було отримувати дипломи з рук таких поважних представників суспільства, як Сергій Бєліков, Владика Лука та Олександр Богуслаєв.